Доброго дня, шановні гості! Ми раді вітати вас на урочистому відкритті місця тимчасового проживання для внутрішньо переміщених осіб на базі гуртожитку Кременчуцького медичного фахового коледжу імені Володимира Івановича Литвиненка.
Ми тут були. Ми були тут весною, на початку весни. Ще було холодно, і ми бачили процес. Але в цьому процесі вже мешкали люди, які були вимушені переміщені з окупованих територій. І ми побачили все, що як відбувається реконструкція, як йшов процес. І сьогодні ми тут готові до відкриття і введення в експлуатацію повноцінного тимчасового місця для перебування внутрішньо переміщених осіб.
Я дуже вдячна вам і обласній адміністрації, також пану меру і всій команді за ту сильну співпрацю, яку УВКБ мало, да, з самого початку повномасштабного вторгнення в Україну. Тобто ми знаємо, що більше 180 тисяч внутрішньо переміщених осіб в області і майже 28 тут в Кременчуці. І наша робота є підтримати їх, щоб вони знайшли це нове життя, новий початок, да, в приймаючих громадах. І кожного, кого ми зустрічаємо, вони всі кажуть, що наскільки добре їх сприймають тут і наскільки взагалі в Полтавській області, і наскільки про них піклуються, і так само в місті Кременчузі.
Через наші стіни за перші місяці війни пройшло близько 2000 переселенців. Вони заїжджали сюди автобусами, вони не мали власних речей. Ми всі мобілізувалися, ми всі зібралися, допомагали їм харчами, готували гарячу їжу, допомагали речами, робили все, що могли. Хтось поїхав далі, а хтось залишився у нас. І, відповідно, нам би хотілося, щоб ми розуміли, що ці люди якийсь час будуть знаходитися, проживати в нашому гуртожитку. І хотілося, щоб ці умови проживання були достойними. Гуртожиток, ну, ви бачите, він 82-го року забудови, він міцний, він мав косметичні ремонти, але він, на жаль, не був пристосований для проживання родин. Більшість переселенців наших мали саме маленьких дітей.
Тому хотілося, щоб вони, відірвавшись від своєї домівки, мали гідні умови проживання. І ось зараз ми пройдемо екскурсію по гуртожитку, ви побачите, наскільки достойні, гарні, комфортні умови перебування саме завдяки вам були їм створені.
Ми переселенці з Донецької області, з Покровського району, з міста Добропілля.
А ви приїхали сюди?
Ми приїхали, дружина.
Кравець Любов Іванівна.
Привезла сюди спочатку доньку, Дітей своїх.
Дітей. А потім вернулася назад на Донеччину Забирати маму, сестру, чоловіка.
Розповідай, да, як перше.
Ого, скільки вас взагалі?
Семь чоловік.
Ого. Всі живете в цьому гуртожитку?
Семь, да. Да.
Люба,
Дети наверху на девятом, а мы здесь. Две комнаты нам дали.
Які умови? Що скажете про те, що було і що стало?
Ну, так як ми тут тільки з 12 числа, ну, умови хороші.
Умови дуже, дуже гарні.
А коли ви з Донеччини приїхали?
12
12-го
І от до цього часу ви були там?
августа. Да.
Перебували.
Дітей я вивезла в июле месяце 25-го, а неделю тут побыла и вернулась за родными.
Ну, там
Ну, тут всіма задоволеними, Всі.
Так.
Так, да.
Дуже, дуже задоволені.
А є те, що не вистачає.
Ми навіть не ожидали, що таке буде, їй Богу.
А вас як звати?
Думали, Мене Ніна Дем'яновна.
А вам скільки років?
70.
70 років. Ви думали, що так життя вас перекине сюди?
Ой, ні, не кажіть, бо буду плакати.
А там до останнього чого? Було жалко кидати?
Тому що не хотіла уїжджати, не хотіла уїжджати з дому. Я і зараз би поїхала б додому.
Скажіть, будь ласка, наскільки розрахований гуртожиток, скільки родин зараз там проживає? Чи є ще вільні місця?
150 місць для внутрішньо переміщених, 142 місця зайнято. Залишилося місця для маломобільних груп населення. Тобто, ну, на даний момент 80 поки що.
А їм вистачає?
Вистачає, вистачає. Місць нам вистачає, розподілено, ну, майже пропорціонально.
А вони теж у відремонтованому
Звичайно, гуртожиток відремонтований повністю, замінені всі комунікації і ремонт аналогічний на всіх поверхах. Тобто не було ніякої відмінності від студентських поверхів і поверхів для переселенців.
Якщо можна, скажіть нам ціну цього проєкту, скільки це коштує?
It's around 1.5 million US dollars.
Приблизно це не повноцінна вартість проєкту, але приблизно це 1,5 мільйони доларів.
Дякую.
Я можу сказати наступне тільки. Я дуже дякую нашим міжнародним партнерам За підтримку, за допомогу і за розуміння. І дякую за те, що Кароліна тут в Україні, вона бачить, ну і Федеріко безпосередньо теж, вони бачать безпосередньо ту роботу і той вклад, який йде для наших людей на подальше. Воно все матеріалізується і все видно результат. Ми дуже вам дякуємо. І надіємося далі працювати плідно, плідно, плідно тут для реалізації цих всіх процесів.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.